І я, і моя команда, і пан Роман мають бути на фронті і боронити державу.
Це народний депутат від Євросолідарності Артур Герасимов і минулорічна спроба НАБУ і САП вручити йому підозру. В чому? В недостовірному декларуванні. Бо по факту в родини Герасимова маєток на півдні Іспанії був.
Ось цей дім на півночі Білого берега, у невеликому старовинному містечку Хавеа, провінції Аліканте. З 2013 року належить подружжю Герасимова Бухалової.
А в декларації цього маєтку не було. Цю історію розказали наші колеги зі Схем ще в 2021-му. Сам Герасимов тоді пояснював це неточностями.
Все, за що мене намагалися судити, не має жодного відношення до корупції.
І здавалося б, все, життя мало б навчити вже, але аналізуючи дані з кадастрової карти і нових декларацій Герасимова, ми знову наштовхнулися на неточності. І знову з нерухомістю. Плюти – місце, яке вже багато років б'ється за звання другого після Козина найкрутішого місця в країні. Берег Козинки і Дніпра, дамба, яка тягне людей з грошима як магніт, ліс, якихось 20 хвилин до Києва і, як наслідок, дорожезні маєтки навколо. Коли я кажу дорожезні, то маю на увазі ось такі. Це, якщо що, палаццо олігарха Ріната Ахметова. І палаццо цей саме в Плютах. 19 липня 22-го його сусідами стала родина нардепа Артура Герасимова. В цей день дружина народного обранця Наталія Бухалова оформила на себе будинок на майже 400 квадратів і 30 соток землі під ним. Це ексклюзивна нерухомість. Бачите, знаходиться вона по суті на приватному острові. Так, на острові, де взагалі-то житло будувати заборонено. Але раніше низка не дуже хороших і відверто поганих людей це діло віджали під забудову. А прокуратурі було чи то ліньки, чи то не до того. Тож тепер тут невеличке котеджне містечко. Зараз я покажу декілька оголошень про продажі будинків і землі в Плютах, щоб ми з вами краще орієнтувалися в ринкових цінах. А поки я це робитиму, прикиньте в коментарях, у скільки маєток обійшовся родині Герасимова. Цікаво, чи хтось з вас вгадає. Отже, що по чим? Ось дуже схожий за площею, ще й знаходиться відносно недалеко. Землі, щоправда, менше, 25 соток, але нехай. Хочуть за котедж 580 тисяч доларів. Ось тут стільки ж землі, ще й вихід на канал теж. Ну, щоправда, площа трішечки більша, як і вартість. За це диво просять 1,7 мільйона баксів. Ось ще один, теж дорожезний, за 1,4 мільйона. Коротше, плюс-мінус зрозуміла логіка ціноутворення, так? З землею тут все не менш небюджетно. Ось, наприклад, просять 12 тисяч баксів за сотку. Ось дорожче, більше 14 тисяч, зате з виходом до води. Як, власне, і у Герасимових.
Їхній будинок геть новий. Якщо вірити сервісу Google Earth, то звели його на стику 20-21 років. Власне, вперше в декларації Герасимова він тоді ж і з'явився, тільки не як власність. Родина ним просто користувалася. Жили в Тетяни Матвєєвої, яка, варто розуміти, і була власницею. Думаю, ви вже почали здогадуватися, тож я просто здогадки підкріплю. Тетяна Матвєєва – теща Артура Герасимова. Можна припустити, що будинок зі старту зводили для родини нардепа. Тільки от ніяких пов'язаних з цим видатків в деклараціях Герасимова не було ні в 21-му, ні в 22-му, ні в 23-му. А тепер увага! В яку ціну котедж і земля обійшлися, та ну, нібито обійшлися родині народного депутата. Дружині ні в скільки, це був подарунок. А от тещі 3, 2, 1, 2 мільйони 930 тисяч гривень. За тодішнім курсом долара це близько 100 тисяч. За таку суму можна було взяти, ну, двушку не в центральній частині Києва. 400-метровий маєток на 30 сотках в Плютах – ні.
І я, і моя команда, і пан Роман мають бути на фронті і боронити державу.